Марина Порошенко відвідала центр «Відродження» в Чернігові вперше і, за відгуками керівників і спеціалістів закладу, фахово, як лікар за спеціальністю, цікавилася його роботою. Гостя оглянула ігрові й навчальні кімнати, зали лікувальної фізкультури, оснащені спеціальними тренажерами. «Відродження» об'єднує, власне, два заклади. Вже двадцять років тут працює недержавний центр медико-соціальної реабілітації дітей-інвалідів, який отримує підтримку міжнародних благодійних організацій. А десять років тому на його базі створений обласний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів, який фінансується з обласного бюджету.
У нас немає проблем з фінансуванням, тому що е, проблема медико-соціальної реабілітації інвалідів, вона дуже серйозна, і ми практично її в області вирішили. Тому і влада е, не шкодує е, в общем, грошей для того, щоб е, в общем, цей центр добре працював.
У закладі розпочинається проект, який стосується допомоги дітям, котрі страждають на найтяжчі недуги. У таких випадках необхідно створювати особливі умови і дитині, і родині в цілому. Зокрема, буде створений міні-готель для спільного проживання з батьками.
Ми започаткували е, е, па- е, то, пілотний проєкт паліативної допомоги. І зараз е, готується розпорядження адміністрації про е, реалізацію цього проєкту. Буде в нас чотири таких ліжка. Ми робимо ще міні-готель для батьків. Да. Міні-готель для батьків. Там буде він збудований по типу квартири, значить, що вони зможуть приїхати і, і з дитиною побути, і відпочити.
Реконструкція в закладі також передбачає створення, зокрема, додаткових кабінетів гідротерапії.
Зараз проводиться реконструкція, внаслідок якої будуть розширені ще е, корисні площі для реабілітації, буде побудований басейн, це для дітей, для проведення кінезітерапії, ді- для дітей з Д Ц П. Е, Буде розширений гідромасажний блок, що дуже важливо е, е, теж є для такої самої важкої патології дітей з- з Д Ц П. У нас зараз працює дві гідромасажні ванни, буде шість працювати. І будуть розширені інші кабінети.
Закінчити будівництво й облаштування нових приміщень обіцяють до початку літа, до Дня захисту дітей. Тож чернігівські лікарі заздалегідь запросили на відкриття дружину президента.